Як завжди, ми ділимо листочок на декілька, ну, у мене великий листочок А3, великий, можна взяти і не такий великий листочок. Звичайно, ми ділимо листочок, да, на нижню сторону, це буде більш темна сторона, і на верхню сторону, да, це небо, або, да, наш верхній план. І підбираємо кольори, якими ми можемо позначити. Може бути багато блакиті, а може бути і така, як димка така. Я хочу, щоб це була димка така жовтенька більше зверху. Тому, знов-таки, це крейда, да, пастель, яку ми можемо робити, а потім розтирати пальцями. Тому її забагато не потрібно. Десь вона все одно буде яскравіша, десь вона буде світліша. Все одно це буде не тон такий, да, ми все одно будемо накладати тон не однорідний, да, це буде різна, насиченість кольору може бути різна. Що ще я можу додати? Можу додати блакиті, але, ну, не дуже багато, скажімо так. Так. Десь буде в мене проглядатися, от там, де в мене білі такі плями, навіть як як лесування таке.
Там будуть блакитні плями. Але може бути не блакить, може бути сірого кольору, так? Тому що небо може бути там, де проглядає, воно може бути сіре, не блакитне. Ну, можна, я можу додати і сірого сюди. Бо сіре небо восени так і буває. Є і жовтізна, є і блакить, але є і сірий колір. І нижня сторона, да, яку я хочу зробити більш, ну, темною, скажімо так. Мені потрібен коричневий, може трошки зеленого буде, темно-зеленого, да? Може жовтого. Спочатку я роблю, але теж я можу перемішувати, да? І коричневий колір можу перемішувати. Навіть помаранчевий, такий більш темний, кирпичний такий в мене ще є. Робити тон. Навіть я можу зробити щось жовте-жовте, десь буде. Ну, поки що я розітру.
Така земля, навіть плямами такими вона у мене і вийшла, бачите? Звичайно ж, я можу зробити якесь дерево посередині, так, у мене буде ближнім таким, і будуть кущі.
Я можу додати, да, можу додати іншого трошки кольору. Так. Це в мене коричневий колір, але я можу додати, наприклад, трошечки такого якби помаранчевого кольору в дерево, да, як світлу таку сторону. Можу трошки тут з'єднати, зробити таке, як з'єднання. Да, видно, що кора, але можемо це трошки прибрати і додати ще якусь з одного боку більш яскравого кольору. Може бути, звичайно, що і на гілочках, так? Така яскравість додаватися, десь відсвічувати може бути. Це не листочки, так, а це саме гілочки. Потім листочка, да, ще зможуть бути іншого кольору. Можемо такі окремі, да, зробити гілочки, можемо зробити більше гілочок, да, щоб їх було набагато більше. Це вже як ви захочете, це в мене такі невеличкі, а можна зробити так, зробити більш тонкіше, наприклад, можуть бути. Да, може бути. Це буде вже по-вашому. І, звичайно ж, да, я можу зробити, де залишилось листя зелене, десь буде зелене ще, да, трошечки, або, наприклад, якогось, подивлюся. Це інший колір.
Так, зелений, ну, майже такий зелений, більш, може більше світленький, потім я цьому зеленому можу жовтізни додати. І можна зробити, да, не обов'язково, щоб це прям були окремі листочки, да, це може бути якісь частинки. Десь вони будуть з якогось боку більше, ну, наприклад, там, де сонечко світить, так, а там десь воно буде зовсім ще, може, десь будуть зовсім без зеленого, а тут будуть більше зеленого. Але все одно до цього зеленого треба додати жовтого, звичайно ж, бо він жовтого буде набагато більше. Все інше буде жовтим. Можна потім буде, да, пальчиками все порозтирати і додати таку просто площини. Можна не додавати. Можна отак воно і буде у вас. От коли заповнюється вже площина, то можна побачити, потрібно щось додавати, наприклад, хочеться зеленого ще, або, може, не хочеться. Я б додала ще, наприклад, зелений десь там, десь у серединці. Так, може бути ще, наприклад, коричневий можна додати. Да? Іноді листочки можуть бути коричневого відтінку, додаються, да? Або оранжеві листочки. Десь вони багато вже цих листочків такого коричневого кольору, десь їх вже небагато.
Але вони вже покривають увесь все дерево. Десь буде більше. Так само можуть бути, да, листочки, звичайно ж, вони будуть і під деревом. Тих самих навіть кольорів, що може бути і зелений колір, але наприклад, я спочатку хочу ще кущі якісь такі намалювати, так, будуть у мене такі попереду, може, збоку десь. Наприклад, кущі можуть бути більш зелені, а можуть бути навпаки, більш жовті. Наприклад, я хочу зробити їх більш жовтими, з цього боку більш жовтими, щоб навіть розтиралися. Можна трошки навіть коричневий такий, оранжевий додати. Десь будуть іще, можна навести десь там гілочки. Можуть бути ще листочки зелененькі десь, але все одно вже це більше жовтого.
Навіть чорний, де тут чорний? Але все одно, да, якщо ми навіть розтираємо, потім можна нанести такі окремі, да, окремі частинки. Цікаво, що потім ем, не з'єднуються, да, ці частини будуть виглядати так і окремими. Навіть і жовтий я зроблю, да? Буде багато листочків жовтих, але вони будуть не з'єднані з фоном. Все одно це буде інше. Це цікавий такий матеріал для малювання.
Ну, майже все. У мене все. У вас може бути ще якийсь далі.
Можливо, в мене теж все.
Так, добре, давайте подивимось.